Добрий день. Давайте розглянемо принцип роботи плити перекриття. Ну, спочатку розглянемо, от якщо ми візьмемо там просто аркуш паперу, покладемо, бачите, під своєю власною вагою він там е, прогинається. Навіть якщо ще один покладемо аркуш паперу, то все одно під своєю власною вагою прогинається і ніяку там навантаження, ось кружка з водою витримати, ясна річ, що не може. Але якщо ми ті ж самі клаптики паперу склеїмо між собою і зробимо такі от ребра жорсткості з того ж самого паперу, да? От, тобто рознесемо зону розтягування і зону стискання в різні боки і зробимо таку от конструкцію, да? Отак от покладемо, то ця конструкція, бачите, під своєю власною вагою вона не прогинається, і більш того, вона може витримати, ну, доволі таки серйозне навантаження. Тобто кружку з водою можна там навіть іще щось важче покласти. Тому за таким самим принципом і зроблена залізобетонна плита перекриття. Ну, тільки тут пустоти зроблені, я тут прямокутні зробив, а плита перекриття зазвичай там зроблені пустоти в формі кола. Але принцип дії такий. То і архітектори дуже активно використовують в своїх конструкціях ці властивості.